Перевізники Словаччини почали блокування єдиного пункту пропуску, яким в Україну заїжджають вантажівки. Раніше українські прикордонники отримали інформацію від словацьких колег про те, що в п'ятницю о 16-й розпочнеться блокування руху вантажівок на пункті пропуску Вишнє Німецьке – Ужгород. Учасники акції зазначали, що на виїзд зі Словаччини пропускатимуть по 4 вантажівки за годину. Перепон обіцяли не чинити тим, хто везе гуманітарну чи військову допомогу, живих тварин, пальне та охолоджені вантажі.
Блокада польського кордону триває вже понад 3 тижні. Збитки від неї сягнули сотень мільйонів євро. Тим часом Міністерство відновлення України та Міністерство інфраструктури Польщі домовились про перелік умов, які необхідні для розблокування кордону.
Водночас наші далекобійники оголосили про голодування через блокування польського кордону. Про це повідомляє Суспільне.
Суть в тому, що машини тентовані везуть одні вантажі, колега ось Шела, що везе паливо, я, інші колеги, які працюють на рефрижераторах, на газовозах, на бензовозах, ми вважаємося пріоритет. Плюс колеги можуть їхати навіть на тенті, везти хімію, взривчатку, це небезпечні вантажі. Ми маємо пріоритет. Можете подивитися, взяти ось крупним планом, АДР «Скоропорт». 1207, бачите? Видно добре. Це тільки нас, бензовози, рефрижератори, АДРи, те, що може рванути так, що тут може, не дай Бог, така екологічна катастрофа, що тут не стане, до Ярослава достане, і до Корчової, і до нашої сторони. Ви маєте розуміти, що стоїть куча бензовозів, газовозів, що в тих АДРах там може бути якийсь порошок, але він як при кучі тут буде мама не горюй.
Ну і давайте доєднаємо до нашого ефіру Руслана Паращича, це голова Міжнародної транспортної асоціації України. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Руслане, власне, ось поки тривав наш ефір, стало відомо, що Україна і Польща напрацювали заходи для розблокування кордону, що буде відкритий пункт пропуску Угринів-Долгобичув для проїзду порожніх вантажівок, там система є черга і так далі, і так далі. На вашу думку, ось це напрацювання, власне, заходів для розблокування кордону вирішить питання? Все-таки поїдуть вантажівки в Польщу і назад чи ні?
Так, я думаю, так, тому що насправді порожні вантажівки не складають жодних труднощів і жодних перепон їм не треба створювати. А як ми говорили напередодні, що система електронної черги, вона недосконала і вона, власне, і створила оцей прецедент, який вдало був використаний нашими ну, будемо говорити, російськими представниками, тому що <clears throat> всі оці блокувальники, які мають трошки грошей від російської сторони, які під цими моментами дуже вдало ховаються, що вони дбають за перевізника, що вони дбають за державу, насправді привели до величезних втрат як нашої української сторони, так і величезних втрат з польської сторони. Скориставшись ще цим моментом, що не був сформований до кінця уряд, і вони от в цей момент вдарили по болючому місцю.
Пане Руслане, от в ЗМІ з'являлася інформація сьогодні про те, що власне українських водіїв навіть польська поліція, крім мітингувальників, не пускають навіть у супермаркет, у найближчі магазини для того, щоб люди собі могли купити поїсти, води. Ви чули щось про це? Чи дійсно це правда, чи ні?
Ну, насправді так, коли хлопці зібралися в колону і рухались вздовж узбіччя автобану, то їх перестрілювали поліцейські, пояснюючи їм так, що згідно з їхніми документами рух пішоходів по автобану є заборонений. Відповідно, хлопці йшли по праву смугу, де можна йти, якщо відсутній тротуар, можна йти пішоходом. <clears throat> Так, оце відношення, власне, до українського перевізника, воно і дуже яскраво показує відношення, власне, до наших людей в світі, особливо в Польщі. Тому що якраз зараз і відбувається боротьба за українського перевізника, за українського водія, і ті всі вимоги, які вимагає польська сторона, вони, власне, саме головне, це вони і борються за водія, для того, щоб його можна було вносити в систему шлях, для того, щоб його можна було садити на польську фуру і таким чином заробляти кошти, так як це було до військовий час.
Угу. Пане Руслане, ми дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ефіру, розповіли, власне, про ось ці нюанси, про своє бачення цієї ситуації. Ми дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Руслан Паращич, це голова Міжнародної транспортної асоціації України.